Чотири п'ятниці до весни – так називається музична мініатюра бандуриста і композитора Володимира Войта, одного з небагатьох українських музикантів, який володіє технікою гри на харківській бандурі, котру започаткував геніальний харків'янин Гнат Хоткевич.
Я написав її на початку е, лютого місяця двадцять другого року, і ми чекали весну. І лишалось чотири п'ятниці. Но весна не настала до сих пір, і ми її чекаємо.
Харківська бандура Хоткевича звучала на вечорі зустрічі шанувальників іншого видатного харків'янина Григорія Квітки-Основ'яненка у його двісті сорок п'ятий день народження. Цей просвітницький захід у Києві у Національній академії мистецтв України за участю істориків, митців, артистів, молоді – частина харківського проєкту «Великі земляки», який з дві тисячі сьомого року реалізує творчий клуб «Гостинна на Дворянській» і культурно-діловий центр «Рубаненко і партнери». Це вже друга пересувна історико-документальна виставка харків'ян у межах цього проєкту, яка з успіхом експонується у столиці.
Квітка Основ'яненко, він є харків'янином, але він важливий для всієї України і для Києва як столиці, зокрема. І дуже приємно, що насправді цей документально-художній проєкт, він відбувається сьогодні в Києві, і він поєднує, поєднує наші міста, поєднує Україну, бо у нас тут є ще коліжанка із Тернополя, яка долучилася до, до цього проєкту.
Думаю, що киянам буде приємно побачити отакий виставковий проєкт, тому що ми, в принципі, як академія, робимо проекти не тільки там мистецькі проекти, а й науково-мистецькі. Як оцей проект, він якраз показує наші регіони. Квітка Основ'яненко зараз є дуже-дуже актуальний і йде по багатьох театрах. Ви знаєте, що зараз і «Конотопська відьма» йде в театрі Франка, значить, і висувається навіть на Державну премію Шевченка.
Що мене дуже тішить, що це харківська акція, яка проводиться в Києві, ну, вчергове поєднуючи ці міста. Ну, я зазначу, що досить вагомо, що Харків, ну, в часи Квітки був осередком українського, власне, національного руху, можна так сказати, який містить такий культурницький сюжет, тобто це література, початки театру, багато всього іншого. Але смерть Квітки і виїзди з Харкова низки чільних діячів приводить до того, що безпосередньо центром українства стає Київ. Це дуже-дуже цікавий момент, і пов'язаність цих міст, вона є очевидною.
І для нас було дуже важливо, щоб виставка харківська про Квітку Основ'яненка також завершилась в Києві. Тобто ми повинні показувати всій Україні український Харків. Бо усталена практика була, що Харків – то змоскалений город. Насамперед Харків був, є і завжди буде українським. І те, що один з трьох класиків української літератури, це харків'янин Квітка Основ'яненка, це доводить.
Документальна частина експозиції, яка розповідає про життя, творчість, громадську діяльність видатного українця, є результатом копіткої дослідницької роботи харківських істориків, краєзнавців, мистецтвознавців, музейників, журналістів. Художня частина виставки представлена архітектурними пейзажами квіткінських місць у Харкові та іншими роботами сучасних митців.
В художній частині представлені твори Віктора Івановича Ковтуна, це і пейзажі, і портрет. Твори Ніки Хворостенко, яка працює в бібліотеці імені Станіславського, представлені ескізи декорацій та костюмів знаного сценографа Харкова Тараса Петровича Шегемаги до постановки, до вистави «Сватання на Гончарівці» Харківського театру музичної комедії.
Загалом кожен плакат виставки – це одна сторінка настільного календаря на дві тисячі двадцять третій рік, традиційного видання, яке є подарунковим доповненням кожної такої тематичної документальної пересувної експозиції. Крім того, цьогоріч до ювілею Квітки Основ'яненка видали книгу «Від основи до Харкова». Її автором є харківець, дослідник минулого Слобожанщини Андрій Парамонов. Передмова написана істориком і киянином із харківськими коріннями Володимиром Маслійчуком. За його висловленням, Квітка Основ'яненко – це брила, без якої не можна уявити ні української літератури, ні української історії, її культурного та освітнього пласту.
Із Квіткою пов'язане не лише початок повноцінної прози, а, скажімо, початок театру в Харкові, чи, скажімо, початок такої значної установи для жіночої освіти, як Харківський інститут шляхетних пан – перший позастолич, позастоличний заклад такого кшталту в Російській імперії. Тут заслуга Квітки є незаперечною.
Учений стверджує, що постать Основ'яненка неоднозначна і потребує більш скрупульозного вивчення.
Квітка асоціюється із таким селянським Харковом, ну що не зовсім так. В Квітчиній прозі є протиставлення міста і передмістя, і села, і це дуже важливо. Це стереотипне мислення про Харків того часу, початку дев'ятнадцятого століття, що це швидше велике село. Елементи села вони, звичайно, були, але міський простір був міським простором, і до міського простору був причетний Квітка. Дуже важливим є те питання, що спонукало безпосередньо цю вже літню людину, доволі на той час це істотний вік, за п'ятдесят років, почати писати народною мовою. І, відповідно, це було б цікаві дослідження, хоча й зараз вони певні існують, чи це вплив романтиків, чи це данина моді, чи це вплив дружини. Тобто це цікаве поле для майбутніх інтерпретацій та досліджень.
Харківська виставка триватиме у столиці до сьомого грудня, а вже з наступного року в рамках проєкту «Великі земляки» Києвом та іншими містами України мандруватиме чергова пересувна виставка «Харків-фортеця».
Харків буде ювіляром, нам буде триста сімдесят років. І наступного року наш проєкт «Великі земляки» залишається, але назва його буде «Харків-фортеця». Харків-фортеця в розумінні не тільки укріплення, Харків-фортеця в розумінні філософському. Тобто це фортеця науки, фортеця культури, фортеця минулого і фортеця сьогодення.
Уже наприкінці грудня із друку має вийти новий календар на дві тисячі двадцять четвертий рік, головним персонажем якого є місто-герой і місто-фортеця Харків. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».